Президент США Дональд Трамп, прагнучи домогтися домовленості щодо завершення російської війни проти України, застосовує підхід до дипломатії, який CNN описує як незвичний і подекуди спірний. Для контактів із президентом РФ Володимиром Путіним він залучив свого зятя Джареда Кушнера та спеціального посланця Стіва Віткофа, обох без затвердження Сенатом. За інформацією CNN, нинішні дії Трампа охоплюють особисті зустрічі, організовані Віткофом і Кушнером разом із міністром армії Деном Дрісколом та сенатором Марко Рубіо. Видання наголошує, що у другому терміні Трамп покладається на вузьке коло довірених осіб для вирішення складних міжнародних питань. Віткоф і Кушнер уже брали участь у процесі, який привів до припинення вогню між Ізраїлем та Хамас, після чого Трамп назвав Віткофа видатним переговорником. Спочатку він працював як посланець на Близькому Сході, однак його роль швидко розширилася, охоплюючи й завдання щодо завершення війни в Україні. Журналісти зазначають, що контакти Віткофа з Москвою викликають занепокоєння серед союзників США. Він неодноразово спілкувався з високопоставленими російськими чиновниками без участі професійних дипломатів. За словами Трампа, зустріч Путіна з його спецпосланцем, розрахована на кілька хвилин, тривала 5 годин. Кушнер, який не має офіційної посади, теж став ключовим учасником американських ініціатив щодо України. Він двічі брав участь у переговорах з українськими представниками та разом із Віткофом працював над 28-пунктним мирним планом, який викликав критику частини європейських політиків і конгресменів США. За даними CNN, довіра Трампа до Кушнера та його досвід допомагають налагоджувати прямі контакти іноземних лідерів із президентом США. Разом із Дрісколом і Рубіо він та Віткоф формують невелику команду, що веде переговори щодо завершення війни. Водночас колишні дипломати попереджають, що зосередження переговорного процесу в руках кількох довірених осіб може бути ризикованим. Деніел Фрід, колишній посол США в Польщі, наголошує, що необхідні фахівці, здатні точно оцінювати реальні пропозиції. Попри застереження, команда Трампа зберігає оптимізм щодо майбутніх зустрічей, включно з планованою поїздкою до Москви. За словами джерел CNN, присутність Кушнера для України є сигналом того, що Трамп вважає досягнення угоди реалістичною метою, хоча процес залишається складним і непередбачуваним.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.